Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Сьогодні чуємо ці слова. Даю, каже, заповідь вам, щоб ви любили один одного. Щоб ви любили один одного. Це є найголовніша заповідь, яку Христос прийшов засвідчити у цьому світі. Заповідь любові, щоб ви любили один одного. Сідайте. І каже, зразу учням <laughs> підказує і каже, якщо світ вас ненавидить, то знайте, що перше, ніж вас, він мене зненавидів. Бо тому що учні Христові були, ну, як, як би сказати, перший раз Христос був, а потім вже учні. І звертається Господь Бог не тільки до учнів, тих, які були біля Нього, а тих, які вже були після Нього. І сто років, і двісті, і триста. І воно актуальне. І в часи, скажімо, перші віки християнства, коли християн переслідували. Бо тому що це їх подавали як бунтарів. Ну, представте собі, вже тут є купа цих богів, там є їхній той пантеон, чи як воно там називалося, де були зібрані всі боги. Там був Зевс, і Юпітер, і Афродіта, і всі ті боги римські, і всі, кожен мав своїх богів, кожен до собі до когось там молився. І тут приходить Христос. Ясне діло, що він, е, всі зразу оці поклонники своїх богів стали всупереч, стали, хто ти такий, кого ти з себе робиш, ну і так далі. І переслідували християн. Не то, що сьогодні. Але Христос каже, я прийшов дати вам заповідь, щоб ви любили один одного. І я, пам'ятайте, що мене переслідували і вас будуть переслідувати. Чому будуть переслідувати? Бо ви не від світу цього, каже, я вас вибрав від світу. І от сьогодні ви, що у храмі, у храмі святому знаходитеся на молитві, Бог вас вибрав. Бо Слово Боже знайшло місце в ваших серцях, ви стали християнами. І сьогодні, у день святого великомученика Дмитрія, ми сьогодні у храмі прославляємо, прославляємо Бога. Бог нас вибрав.
Але каже, світ вас ненавидить. Чому? Бо я вас вибрав від світу. Тут мається на увазі, що ті, які не пізнали Бога, вони завжди зневажливо будуть дивитися на християн. І не один із вас був свідком того, як відносилися до людей віруючих, як відносилися до самого поняття віри, як ставилися до самого поняття сприйняття Бога, спрощуючи його до такої простоти, що не то, що вірити в такого Бога, ну, його навіть сприймати несерйозно до тої, в такій формі, яку часом світ подає. Бога людям неможливо видіти, і чи не ангельські на нього не можуть дивитися. Чому? Через те, що він дуже яскравий, що не можеш на нього дивитися, чи не можеш його пізнати. Я колись приводив одному моєму другові. Ми мали таку розмову про Бога. Він каже, ну поясніть мені про Бога, то, то я буду знати. Я кажу, для того, щоб тобі про Бога розказати, в тебе має бути відповідна, назвемо це, Божа освіта. Так? Ти маєш мати поняття про Бога. Якщо ти його не маєш, я тобі, мені тяжко тобі його пояснити. І порозкажу тобі приклад. І розказую йому такий приклад. Так як я, <clears throat> моя перша спеціальність монтажник атомних електростанцій, я йому на цьому прикладі розказав. Я кажу, представ собі, друже, я тобі принесу всю документацію атомної електростанції з реакторами Б Н шістсот. І тобі розкладу оці креслення і буду розказувати. Отут, отут реактор, тут теплообмінники, головні циркуляційні насоси. І от тобі в оцих всіх малюнках, оцих всіх розрахунках, які люди вже зробили, ти розберешся? Він каже, ну я не спеціаліст. І тому, коли я буду розказувати про Бога, у цій своїй суті, наскільки людина може сприйняти, не кожен то може зрозуміти. Бо тому що ми розуміємо, що Бог – це є метафізична субстанція, А ми в фізичному світі. І для людини складно говорити про метафізику, перебуваючи в фізичному світі, до кінця не розуміючи цього світу, ми хочемо пізнати світ метафізики, так? Позаприродний, який не має, ну навіть ми не можемо собі представити, як він виглядає. Чи він є двохвимірний, чи трьохвимірний, чи п'ятивимірний. І як Бог є самоособове буття, який посилає, створив людину на свій образ і подобу, щоб в людині прославитися, щоб людині реалізувати свою всемогутність, і послав людину в світ. І людина, маючи величезну привілегію від всього сотворіння, має свободу, і свобода людину заводить часом в тупік і посилає сина свого, щоб її відкупити, направити, підправити. І коли приходить людина проста, не маючи поняття про Бога, вона хоче чути на таку складну, на таке складне запитання максимально просту відповідь. То скажи мені, де Бог? Як він виглядає? Чому він не втручується? Чому він не робить? Іменно за, за от таке свідчення про Ісуса Христа було замордовано і знищено тисячі мучеників за віру в Христову. Люди, які не розуміли поняття Бога, самої субстанції Бога, хотіли своїм примітивним розумом пізнати глибину Божих правд. Тому і Христос каже, віра твоя спасе тебе, не знання, віра. І як би це дивно не звучало, але знання, вони мають свою межу. І вони можуть пізнати якусь річ дуже вузько. Якщо професор хімії може знати якусь певну частину галузі, так, він ширше не може знати. Він вже фізики так не знає. А фізик-ядерщик знає частину фізики, але вже хімії не знає. Наука вона обмежує, а віра, вона ширша, як, як, як наука. Я вірю, що співвідношення електрона до ядра, воно там у сто раз там більше. Я вірю, що протони і нейтрони – це позитивно і негативно заряджені частиці. Я вірю. Ну, але то так написано, я знаю. Так, поки вони відкрили кварки. І так далі. Тобто віра, вона ширша.
Наука то, що не може пояснити, каже, все, там далі немає нічого. Вселенна от там закінчується, бо тому що ми далі не бачимо. А віра, вона охопляє ширше. І поняття віри є ширше. І якщо хтось хоче пізнати Бога з наукою, він дивиться на нього таку маленьку дирочку. А хто сприймає Бога вірою, йде до нього з розпростертими руками і може його обняти повністю своєю вірою. Іменно за таку віру свідчили оці святі мученики, із них великомученик Дмитрій Побідоносець. Іменно для того, щоб засвідчити у світі любов. Бо, каже, при кінці світу любов багатьох охолоне. І це є найбільша біда, що любов багатьох охолоне. Як ми не будемо любити один одного, як ми не будемо підтримувати один одного, як ми не будемо вірити в Бога, ми станемо непотребом для світу. Тому, звертаючись до християн, кажу, вас не будуть сприймати, особливо тих, які вірою прийняли Бога, вас світ не сприйме, бо ви не від світу, Бог вас викупив від світу. І тому кажу вам, бо якби ви були від світу, світ свій любив би. Світ грішний. І тому вони тримаються один одного. Але ми, християни, є для того, щоб перемогти грішність світу. Як? Не воювати, не битися, а наповнити світ любов'ю. Я зараз говорю не про агресію, який прийшов ворог на нашу землю. Для цього існує армія, їх треба зупиняти. І їм треба казати, забирайтеся додому. А ні, то лишайтеся в нашій землі. Але коли я говорю про українців, коли я говорю про християн, щоб ми міняли світ, ми маємо нести у світ любов того, чого не вистачає. Бо зло – це не субстанція, це не є якась створена, створена Богом якась сущність, так? Зло – це відсутність добра. Світ є посудина, люди є носіями Божої ласки. І якщо її нема в людині, вона робиться порожна, відсутність добра, відсутність любові, відсутність тепла, людина охолоджується і стає порожньою. А як вона порожна, вона зла, вона творить діла порожнечі, діла диявола, діла пустоти.
І для того, щоб світ врятувати, не треба з ним битися, його треба наповнити, бо він порожній. Його треба наповнити добротою і любов'ю. І це можуть зробити Божі діти, які черпають Божу любов із вічного джерела Ісус Христос. Наповнюючи себе силою, яку Бог нам дає через своє тіло і кров у святому причасті, тіла і кров Христа. І тому, наповнивши себе, щоб я щось міг дати, мені треба щось мати. І тому ми вчимося бути Божими дітьми. Знаєте, не Божими е, такими дорослими, а Божими дітьми. Знаєте, кого найбільше ми любимо? Та дітей, так? Бо вони такі милі, вони такі, вони такі смішні, вони такі веселі, але часто бешкетують. Але дітям легше прощаються, як дорослим, правда? Як дитина, яку би шкоду не зробила, не раз дитина таку шкоду зробить, що дорослим гей-гей зась. І ми дитину все рівно прощаємо. І тому Христос каже, ви діти Божі. Діти, будьте дітьми Божими, простими, щасливими і радісними. І знаєте, як дитина до дитини знайомиться, біжить, вони один одного обнімають, такі смішні. Біжить до мами, обнімається, тішиться. Будьте дітьми Божими, щоби стати добрими і нести в світ добро і любов. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!